Пілоти Р Ф вилітали бомбити Україну, та раптом на їхньому аеродромі сталися вибухи, і летовище охопив вогонь. Окупанти думали, що можуть безкарно атакувати наші міста, включаючи Київ, де вони завдали чимало горя. Втім, карма швидко їх знайшла, і розплата виявилася для них доволі високою. Це привід задуматися всім тим, хто захоче знову вдарити по нашому Києву. А чи прокинетесь ви завтра? Подробиці розплати у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку, підпишіться, щоб бути в курсі всієї актуальної інформації. По території Р Ф лунають гучні вибухи відразу в кількох регіонах, зокрема під ударами військові аеродроми, з яких злітають літаки з ракетами для атак по Україні. Так, літальні апарати з вибухівкою атакували військовий аеродром Енгельс у Саратовській області. Російські пабліки повідомляють про масштаб атаки, вдарили по літаках, які атакували міста України, зокрема Київ. Ну а згодом місцеві жителі повідомили про гучні вибухи та світлове шоу в районі військового аеродрому в Енгельсі. Також місцеві пабліки повідомляють про десятки хлопків, що долинали з боку аеродрому. А яскраві фотозвіти лише підтверджують, що хвалена система «Панцир» не змогла перехопити безпілотники. Атака ударних Б П Л А на аеродромі Енгельс може бути ударом у відповідь на запуск крилатих ракет з території Р Ф по Україні. Особливо останній удар по Києву, переконані експерти, адже саме напередодні було зафіксовано пуск калібрів, а також Кремль запустив дрони камікадзе по території України. На аеродромі Енгельс базуються стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С, там же дислокуються сто двадцять перший Севастопольський та сто вісімдесят четвертий полки. З двадцять другого року Кремль використовує цю авіабазу для завдання ракетних ударів по Україні. А ми зазначимо, що окрім аеродрому під ударами міг опинитися Саратовський Ен Пе Зе «Крекінг». Російський генштаб відзвітував, що Зе Ес У вразили нафтопереробний завод у Саратовській області. Цей Ен Пе Зе здійснює комплексну переробку понад двадцяти видів нафтопродуктів, переважно випускає бензини, мазут, дизельне паливо. І підприємство задіяне в забезпеченні окупаційної армії Р Ф. Відомо, що на об'єкті після влучення виникла пожежа. І цікаво, що в Саратові ніби підозрювали можливу атаку дронів, оскільки губернатор заздалегідь попереджав мешканців про небезпеку. Як зазначив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін, по безпілотниках нібито працювали сили російської П П О, однак уламки спричинили пошкодження на промисловому об'єкті. За словами очевидців, в житлових будинках затремтіли шибки, а в припаркованих поруч авто спрацювала сигналізація. Також чути, як реве сирена тривоги. Очільник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко підтвердив факт удару по заводу і наголосив, що це вже не перша атака на цей об'єкт. Цитую: «Саратовський нафтопереробний завод – один із найважливіших об'єктів російської паливної інфраструктури. Його потужність переробки сягає семи мільйонів тонн нафти на рік». У Генштабі Зе Ес У також офіційно підтвердили ураження нафтопереробного заводу окупантів у Саратовській області Р Ф.
Удар завдали підрозділи сил безпілотних систем Головного управління розвідки, сил спецоперацій Зе Ес У взаємодія з іншими складовими сил оборони. Ен Пе Зе переважно випускає бензин, мазут, дизельне пальне, всього ж понад двадцять видів нафтопродуктів. Підприємство задіяно в забезпеченні російської окупаційної армії. Підтверджено влучання. На об'єкті виникла пожежа, зауважили в Генштабі Зе Ес У. Зазначимо, що цього ж дня росіяни завдали удару по Києву. О пів на п'яту ранку на території всієї України оголосили повітряну тривогу. За кілька хвилин у Києві декілька разів лунали серії сильних вибухів. Внаслідок ракетної атаки є пошкодження житлових будинків, офісної будівлі та нежитлової інфраструктури в Голосіївському, Святошинському, Оболонському, Дніпровському, Печерському районах, про що повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. Він додав, що за повідомленням повітряних сил сьогодні розрахунки П П О знищили шість російських балістичних ракет «Іскандер-М». Цитуємо далі. Це небезпечна зброя, яку не просто ліквідувати, і навіть падіння уламків може спричинити серйозні руйнування. Так зазначив Ткаченко. І за словами начальника ка ем ве а, станом на десяту нуль нуль пожежі в місті ліквідовано або локалізовано. Ткаченко додав, що також надходили повідомлення про падіння уламків і завдану шкоду в Подільському, Солом'янському районах на окремих об'єктах в Голосіївському районі. Проте ця інформація не підтвердилась. На жаль, внаслідок ворожої атаки загинув киянин, а також четверо жителів столиці отримали поранення, серед них і дев'ятирічна дівчинка. Всім постраждалим надається кваліфікована медична допомога, повідомляє Ткаченко. Правоохоронці розпочали досудове розслідування через ракетний удар по Києву. Зазначимо, що Зе Ес У вже неодноразово вражали цілі на аеродромі росіян, звідки вони запускають ракети чи дрони з вибухівкою по території України. Напередодні Зе Ес У також вдарили по аеродрому, звідки росіяни запускають шахед. Українські ударні безпілотники атакували аеродром в Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю Р Ф, звідки ворог запускає дрони камікадзе «Шахед» для атак на українські міста. Зафіксовані вибухи та влучання. Цитуємо: в районі аеродрому Приморсько-Ахтарському, де був приліт, розташовується один із складів із шахедами, так повідомляє Коваленко. Відео, опубліковані очевидцями, демонструють сильний вогонь та дим на території аеродрому. Генштаб Зе Ес У також підтверджує ураження аеродрому. Цитуємо: Сили безпілотних систем Збройних сил України разом із іншими складовими сил оборони вразили Приморсько-Ахтарський аеродром в Краснодарському краї Ерефії. Так повідомили військові. Це об'єкт оперативного базування авіаційних засобів. Він використовується для зберігання, підготовки та пусків Б П Л А типу «Шахед» по території України, а також обслуговування авіатехніки, яка виконує завдання в районах Запорізької та Херсонської областей. Підтверджено влучання та вибухи в районі цілі, виникла пожежа, результати ураження уточнюються. Цитуємо: удари по об'єктах, задіяних в забезпеченні збройної агресії Р Ф проти України та території Цивільного населення триватимуть. Далі буде, додають в Генштабі Збройних сил України. Ну а також раніше російські ЗМІ повідомляли, що Зе Ес У атакували ракетами атакамс аеродром в Таганрозі. Російське військове відомство одинадцятого грудня підтвердило український удар по місту Таганрог на Ростовщині і уточнило тип застосування зброї та об'єкт, який був ціллю. За даними Міністерства оборони Р Ф, Збройні сили України використали шість американських балістичних ракет «Атакамс» по військовому аеродрому. Російські військові стверджують, що дві ракети були збиті бойовим розрахунком З Р П К «Панцира», ще чотири відхилені засобами РЕБ. Цитуємо, внаслідок падіння фрагментів ракет є постраждалі серед особового складу, руйнувань немає, отримані незначні пошкодження, посічені осколками дві будівлі на технічній території аеродрому та три одиниці військової автотехніки, а також цивільне авто на прилеглій до аеродрому станції, стверджують в Міністерстві оборони Арафії. А російські військові пригрозили, що ця атака не залишиться без відповіді. Очільник Ростовської області Юрій Слюсар вранці повідомляв, що внаслідок ракетного удару Збройних сил України по Таганрогу також пошкоджено промислове підприємство. Згоріли чотирнадцять автомобілів. І міська очільниця Таганрогу Світлана Камбулова заявила, що пошкоджена котельня. Раніше ГУР спільно із Зе Ес У організовували атаку на три російські аеродроми, пошкоджені літаки і повідомляється про загиблих. Ударів завдали по трьох аеродромах росіян в Курську, Єйську та Енгельсі. Зокрема, пошкоджені бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, також є загиблі російські військовослужбовці. Так, за даними джерел, були удари по аеродрому в Курську. Інформація щодо загиблих чи пошкоджень уточнюється. Ну а в Єйську є великі пошкодження двох Су двадцять п'ять, є четверо загиблих військових. Інша інформація уточнюється. В Енгельсі отримали дуже великі пошкодження три літаки Ту дев'яносто п'ять М С. Сім військовослужбовців загинули, серед них були пілоти військово-космічних сил. Раніше також стало відомо, що Служба безпеки України разом із силами оборони завдала удару дронами по російському аеродрому Морозовськ. Внаслідок атаки були знищені щонайменше шість літаків. Росіяни здійснили масовану атаку по території України. За даними повітряних сил Збройних сил України, вночі ворог атакував Україну, застосувавши сто двадцять три безпілотників, а також було застосовано по Україні і балістичні ракети. Здійснено шість пусків було із Брянської області, один із Криму. І також відомо про те, що найбільше рашисти балістичні ракети «Іскандер-М» зенітними керованими С чотириста по Києву завдавали ударів та Кривому Рогу. Ну і досить активно працювали повітряні сили Збройних сил України. Було збиття шести балістичних ракет та сімдесят одного ворожого Б П Л А. Водночас не без наслідків по Україні також росіяни і завдавали ударів. Поговоримо зараз про Чернігівщину, де відомо про руйнування.
Використали по Україні і саме по Чернігівській області також і ворожу атаку рашисти. ОВА повідомляє подробиці. В'ячеслав Чаус розповідає, що росіяни вдарили по одному із об'єктів критичної інфраструктури на Прилуччині. Ймовірно, окупанти били ударним дроном. На місці влучання виникла пожежа. Вибуховою хвилею пошкодило господарчі будівлі. Станом на ранок займання вже вдалося локалізувати. На жаль, двоє людей зазнали поранень. Медики надали їм необхідну допомогу. Посадовець Чаус зазначив, далі цитую його слова, Росія терорист, сьогоднішня атака – це черговий доказ цьому. До слова, внаслідок також і вечірнього ракетного удару по Кривому Рогу було пошкоджено з десяток багатоквартирних та приватних будинків, понад тридцять авто. Влада розповіла, що стався великий розліт уламків, який спричинив значні руйнування. Ну і щодо Києва також з'являється багато подробиць, де росіяни випустили саме по Києву шість балістичних ракет, а спричинили це сильні вибухи. І далі обговорюємо теж деталі, які з'являються. А, зокрема, вибухи були настільки сильними, що люди не притомніли від вибухової хвилі. І далі слова від місцевих жителів розповідаємо. Одна із місцевих жителів, очевидиця подій, пані Ольга, яка мешкала в Оболонському районі, мешкає, розповіла про пережиту цинічну атаку. Жінка поділилась, що після вибухів будинку не лишилося вікон, також було серйозно пошкоджено дах. Вибухова хвиля була настільки потужною, що всередині будинку із стін вирвало розетки. Жінка стверджує, що від вибуху люди втрачали свідомість, люди падали без свідомості. Така вибухова хвиля була, що чоловіки падали без свідомості, каже жінка. Інший же чоловік, який мало не постраждав в Оболонському районі, розповів, як дивом врятувався. Охоронець одного з розтрощених приміщень поділився, що саме відійшов з посту, щоб зранку вмитися. Коли чоловік зайшов у вбиральню, то пролунали сильні вибухи, на його очах почали вилітати двері та вікна офісної будівлі. Охоронець додав, що його місце на посту все усіяне склом. Цитую далі. Якби я був на посту, то мене, мабуть, тут або зарізало, або не знаю, що було б. Мене вітають з другим днем народження, ділиться пережитим охоронець. Нагадаємо, що росіяни випустили по Києву шість балістичних ракет «Іскандер-М» С чотириста, сили ППО збили ворожі цілі, однак внаслідок падіння уламків є пошкодження. Уламки збитих цілей впали в чотирьох районах столиці – це Оболонський, Голосіївський, Святошинський та Солом'янський. В Оболонському районі сталася пожежа в офісній будівлі з сьомого по перший поверх. Відомо, що відбулися руйнування в двох офісних будівлях. В одній із них виникла пожежа. Наразі ж займання ліквідовано. В Голосіївському районі була масштабна пожежа складської будівлі на площі шістсот квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Спалахнула пожежа на даху будинку в Солом'янському районі. На щастя, цю пожежу також вдалося оперативно приборкати.
Ну і, на жаль, є неприємні новини. Внаслідок цього ракетного обстрілу загинула одна людина, ще четверо постраждали. А також серед потерпілих є знову дитина, це дев'ятирічна дівчинка. На жаль, ворожі терористи продовжують завдавати таких ударів, просто знищуючи наших місцевих жителів або шкодивши нашим українцям. І, на жаль, потерпають і дорослі, і діти. І найболючіше, звичайно, говорити про жертви серед саме дітей. Росіянам все одно на те, що вони шкодять українським дітям. Дуже боляче, але маємо зараз розуміти, що треба гуртуватися і продовжувати боротьбу із противником настільки, наскільки це можливо, і, звичайно, під час повітряної тривоги оперативно перебувати в укритті.
Ну а далі, власне, і поговоримо про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, адже росіяни змогли просунутись на семи напрямках, а от Збройні сили України мали успіхи під Торецьком. Що відбувається на кожному з напрямків, будемо далі обговорювати, адже новий огляд фронту опублікував Інститут вивчення війни дванадцятого лютого. Аналітики відзначили цього разу цілу низку змін. Атаки російської армії відбувалися майже на всіх напрямках. І просування відбулося щонайменше на семи. У Курській області бої тривали, але підтверджених заяв про просування немає. Так само у Харківській області, в районі Вовчанська та на Куп'янському напрямку. Але російські війська, на жаль, просунулися в напрямку Борової, продовжуючи наземні атаки на північний схід від міста поблизу Загризового та Нової Кругляківки. На схід від міста біля Зеленого Гаю, Нової Горівки, Копанки і на південний схід від Новосергіївки. Також окупанти мали успіхи на Лиманському напрямку, наступаючи на північний схід від Лиману в районі Новолюбівки, Ямполівки, Іванівки та Тернів. На Сіверському ж напрямку просувань не було, так само і в Часовому Яру. На Торецькому напрямку були просування обох сторін. Російські війська атакували в межах самого Торецька, на північ від міста поблизу Деліївки та на захід поблизу Щербанівки. Геолокаційні кадри за десяте та одинадцяте лютого показують, що Збройні сили України просунулись на північний схід від Дружби, у північному Торецьку і в центральній частині Леонідівки. А російські сили незначно просунулись у західній частині Торецька. На Покровському ж напрямку росіяни здійснили багато атак біля низки населених пунктів. Вони, ймовірно, як ідеться, захопили Баранівку. А от кадри за десяте лютого також показують, що російські війська просунулись у східному Удачному. Щодо Курахівського напрямку, як зазначають аналітики вивчення війни, російські війська продовжували наступати поблизу Шевченка та Андріївки, біля Дачного, Константинополя та Зеленівки. На її кадри показують, що вони просунулись у центрі Андріївки та вздовж траси Т нуль п'ять п'ятнадцять Покровськ-Константинопіль на захід від Слов'янки.
Нещодавні російські війська просунулися в напрямку Великої Новосілки, атакуючи на північ від міста до Новочеретуватого, на захід біля Времівки і Новосілки і на північний захід до Бурланського. За картами Генштабу вони просунулись в полях на північний захід від Времівки. Також йдеться про те, що російські війська просунулись на схід Запорізької області. Генштаб опублікував кадру, яка вка... карту, перепрошую, яка вказує на те, що окупанти пройшли в полях на захід від Марфополя та південний схід від Гуляйполя. Також йдеться про те, що Інститут вивчення війни зауважив, що українські війська просунулись під Торецьком, а от російські під Боровою, Лиманом, Торецьком, Покровськом, Кураховим, Великою Новосілкою та Гуляйполем. Ну і щодо цього, що відбувається на полі бою, багато коментарів з'являється і від президента нашої країни Володимира Зеленського, адже він дав інтерв'ю The Guardian і там зазначив, що я хотів би, щоб ми були на землі і не літали десь у повітрі, були в реаліях. Якщо ти хочеш наступати, тобі потрібно, щоб твоє військо було щонайменше один до трьох. Тоді буде і результативний наступ, і просування вперед. І він зазначив, що якщо без України, ви розумієте, що в Росії один до трьох по відношенню до Європи. І це дуже зрозуміло, що відбувається. Тобто без України Європа буде окупована тотально, якщо вони захочуть. А я вважаю, що у них немає іншого в голові. Вони цього захочуть. Ну а ще, ще сказав президент нашої країни, можемо далі почути.